Майже 100 років тому просто у центрі Парижа сімома кулями вбили українського національного героя, голову директорії УНР Симона Петлюру. Ця постать і зараз не дає спокою російським пропагандистам та Кремлю. Він народився і помер з різницею у кілька днів. 22 травня 1879 року на світ з'явився майбутній герой України. Вбили його 25 травня вже 1926 року. Тож хто приклав руку до вбивства отамана? Вбивця чи борець за незалежність, в які краски радянська пропаганда малювала Петлюру? Один проти більшовиків. Чому Петлюра так і не спромігся перемогти московитів? Та які уроки з його поглядів ми та весь світ маємо запозичити вже сьогодні? Привіт, я Олексій Кобзар, і сьогодні я хотів би поділитися із вами цікавою історією про, без сумнівів, ключову особу в ставленні української нації. Тож, сідайте зручніше, не забудьте поставити вподобайку цьому відео просто зараз. Так, зараз, на початку відео, бо я впевнений, вам воно сподобається. А ще непогано було б підписатися на наш канал, бо саме тут ми аналізуємо ключові події, щоб розібратися, як вони неодмінно повпливають на наше життя вже завтра. І наостанок, це вже для вашої зручності. Можете натиснути на ось цей дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео на каналі OBOZ.UA. Фух, все розказав, а тепер поїхали занурюватись в історію. Цікаву та, головне, корисну. Народився Симон Петлюра у Полтавській губернії, тоді ще Російської імперії, імперії зла, яка простягала свої руки де тільки можна і забирала все, в тому числі й українські території. Батьки малого Симона – звичайна родина, доволі релігійна. Мати служила при храмі, будівництво якого на фінальних стадіях фінансував сам гетьман Мазепа. Історію храму Симон Петлюра знав добре, поділяв також і погляди самого видатного гетьмана. Він неодноразово цитував Мазепу у своїх публічних виступах та взагалі вважав командира борцем за усе українське.
Ім'я Мазепи стало синонімом всього українського, іменем якого прозивають наші вороги цілу українську націю.
Ось так, просто для розуміння, наскільки українською була позиція Петлюри, приведу приклад з його років навчання у духовній семінарії.
Було це в далекому 1900 році, ще за часів імперії. З Кремля постійно надходили укази, і українська мова була під суворою забороною, як в принципі і все українське. І от у цей час Симон Петлюра, не погоджуючись з керівництвом, запросив до семінарії відомого українського композитора Миколу Лисенка, а разом із ним і цілий хор. Петлюра виголосив промову на честь Лисенка, а потім зі сцени пролунала українська пісня на слова ще одного видатного діяча політики та культури Тараса Шевченка «Б'ють пороги». Чи варто й казати, що після такого вчинку Симона Петлюру просто-напросто відрахували з семінарії, а в особовій справі зазначили за мазепинські погляди, тобто як бунтівника і зрадника. Міг наш герой і взагалі в буцигарню загриміти, але доля забажала інакше. І взагалі про долю. Доволі цікаво, що на Росії мазепинцями називали всіх прихильників українського. Прозивали мазепинцем і самого Петлюру. Ось тільки згодом вже саме петлюрівцями стали нарікати усіх проукраїнських діячів. Це ще один вагомий факт, який вказує, борців за Україну, як Петлюра, ще пошукати треба. Ще тоді ж студентом Петлюра доєднався до першої в історії, скажімо так, опозиційної політичної сили «Самостійна Україна». Знову ж, за іронією долі, саме вони вперше висунули гасла про українську державність. Маючи все це за плечима, розумний та інтелігентний Петлюра метикнув: імперська міліція вже чатує на нього. І щоб не трапити до лап системи, він переїздить на Кубань, український казацький регіон, який, як і все інше, Росія згодом прибере до своїх рук. Там у Кубані, у місті Краснодар, під такою назвою його знають зараз, а тоді воно називалось Катеринодар, Симон Петлюра продовжує боротись за Україну та державність. Просто у своїй квартирі він розміщує таємну друкарню, щоб готувати та розповсюджувати революційні антиімперські листівки. А також створив Чорноморську вільну громаду, такий собі осередок проукраїнської політичної партії. У грудні 1903 року він таки потрапив на око поліції та опинився за решіткою на довгих 4 місяці. Вийти він зміг тільки під грошову заставу, її внесли його батько та друзі. Але, як і зрозуміло, з тих пір він опинився під постійним наглядом силовиків. Ось як Симона Петлюру описували в орієнтуванні.
Росту 166 сантиметрів, будова тіла середня, зовнішність інтелігентна, серйозна, має звичку відставляти ліву ногу вперед і тримати руку попереду. Волосся на голові русяве, довге, пряме, очі сірі, великі, короткозорий.
Після свого терміну за ґратами Петлюра переїздить до Києва. Свою контрреволюційну діяльність він не покидає. Він був ключовою фігурою цього руху, міг впливати на думки мас.
а також починає співпрацювати з виданнями у якості журналіста. Та от тільки ненадовго, аж занадто він муляв око таємній поліції, а отже вихід був один – виїхати за межі імперії. Таємно під вигаданим ім'ям його вивозять до Львова, який на той час ще був у складі Австро-Угорської імперії. Але саме там зібрався увесь український бомонд. Затоваришував Петлюра з Франком, Грушевським, Антоновичем і Вінниченком. Вони спілкувались, обмінювались думками та мріяли про Україну. Довго сидіти на тодішній чужбині не довелось. Революція 1905 року внесла свої корективи, і влада імперії вирішила відмовитись від переслідування та арештів політичних діячів. Дорога додому нарешті відкрита. Повернувшись у Київ, 25-річний Петлюра стає секретарем єдиної україномовної газети «Рада». І все завдяки Грушевському. Саме він порадив молодого діяча на цю посаду. А це неабияке свідчення поваги до Петлюри. Та пізніше Михайло Грушевський запросив Петлюру навіть до свого новоствореного уряду. Після лютневої революції 1917 року в Україні відбувся справжній розквіт державності. Була утворена Центральна Рада, такий собі перший уряд незалежної України. Його очолив Грушевський, найвідоміший український історик і вже товариш Петлюри. Самого ж Симона поставили керувати секретаріатом з військових справ. Задачі стояли ох, які непрості. Країна була майже без армії. Залишки загонів колись царської армії не до кінця розуміли необхідність чи то пак взагалі можливість створення незалежної держави. А відтак ставати на захист Києва не поспішали. Наприкінці того ж 1917 року Росію сколихнула чергова революція, яка привела до влади кривавий режим більшовиків. Центральна Рада проголошує спочатку третій універсал, яким оголосила про створення УНР – Української Народної Республіки як автономії у складі Росії, а потім і четвертий універсал, яким і поготів проголосили незалежність. Та як ми знаємо з історії, аж занадто муляє око руським більшовикам українська незалежність. Її вони не визнали і сунули на Харків. Там, у тодішній першій столиці, вони офіційно оголосили про запровадження Української, але Радянської Республіки у складі СРСР, тобто фактично окупували наші території. Грушевський та Вінниченко, які стояли у керма УНР, не наважувалися на відкриту конфронтацію з більшовиками. Вони сподівалися, з Кремлем можна домовитись. І тільки Симон Петлюра їх переконував, починати чинити опір та давати відсіч треба вже.
Ось тільки всі його заклики залишились непочутими, та навіть більше, його звинуватили у перевищенні служебних повноважень. Чекати Петлюра не став. У грудні 1917 року подав у відставку і одразу ж створив свій загін – Гайдамацький кіш Слобідської України. І саме на визволення Харкова та Слобожанщини вони відправились із Києва. Але на півшляху довелось повернутись. У Києві на заводі «Арсенал» відбулось більшовицьке повстання. Боронити столицю по факту було нікому. І політики Центральної Ради згадали про свого вірного товариша Симона Петлюру. Він погодився повернутись, сам планував операцію, сам брав участь у бойових діях на Арсеналі. Задушити повстання вийшло, от тільки все одно ненадовго. Вже за кілька тижнів з боєм та більшовики все ж таки змогли захопити Київ. Та чого ж тоді оборона Арсеналу, навіть не дивлячись на подальше захоплення міста більшовиками, була насправді доволі успішною та, головне, значущою? Якщо б повстанці перемогли, кремлівська пропаганда сміливо могла б сказати: уряд в Україні був повалений простими робочими. Ну люблять вони такий сценарій, ми це бачимо вже протягом останніх 100 років. А так, Петлюра завадив більшовикам, а тому і стояв їм, як кістка у горлі. У 1919 році Симон Петлюра очолив директорію, найвищий орган української влади. Окрім протистояння руським та проросійським політичним діячам, отаман вирішив, треба розповідати про Україну усьому світові. Він брав участь у Паризькій мирній конференції, яка мала на меті вирішити проблеми повоєнної відбудови Європи. Він відправляв дипломатів працювати у західних країнах. Він також, можна сказати, подарував світові різдвяний гімн. Пам'ятаєте цей твір українського композитора Леонтовича? Мелодія лише з трьох нот, але як западає у душу. Саме з подачі Симона Петлюри Українська республіканська капела вирушила у турне світом, де наш Щедрик почули, і зараз без нього не обходиться Різдво у жодній країні світу. Сама ж Українська Народна Республіка, той невеличкий клаптик, що ще залишився під нашим контролем, опинилась у трикутнику смерті. З усіх боків Україна була оточена ворогами, більшовиками, білогвардійцями, які прагнули відновлення Російської імперії з іншого боку, та польською армією із заходу. Патова ситуація, та й у розпорядженні Петлюри залишилось лише 5 тисяч армійців. Розпочинається партизанська війна. Солдати пішли у так званий зимовий похід УНР.
Його розпочали 6 грудня, і саме зараз, у цей день, ми святкуємо День Збройних сил України. Сам же отаман вирушив шукати союзників, і, як не дивно, вирушив він у Варшаву. Здавалося б, ну як можна шукати друзів серед країн, які вже стоять зі зброєю на нашій землі? І тут Петлюрі довелось піти на стратегічний крок та мало не на змову із дияволом. Йозеф Пілсудський, голова щойно створеної Польської республіки, пообіцяв надати військову підтримку в обмін на українські території всіх регіонів на захід від річки Збруч. Рішення непопулярне, рішення, яке критикували мало не всі, але рішення, яке допомогло довше протистояти російській агресії ще 100 років тому. Кремлівська пропаганда одразу взялася розповсюджувати міф, що нібито Петлюра продав Україну польським панам. Ну ось ми і бачимо, що за століття нічого не змінилось, методи пропаганди все ті ж самі. Сам же Петлюра свято вірив у правильність свого рішення і так описував його.
Шлях до української державності лежить через Київ, а не через Львів. Тільки тоді, коли українська державність утвердиться на рогах Дніпра і біля Чорного моря, лише тоді можна думати реально про об'єднання українських земель, захоплених сусідами. Я переконаний, що вірність обраної мною лінії підтвердить історія.
І як ми бачимо, правий був Симон Петлюра. Аж допоки російська навала не почала свій наступ на Україну у 2014 році, Україна була єдиною від Сяну і аж майже до Дону. Львів повернувся в склад України. Саме завдяки такому сміливому, я б сказав, рішенню після підписання Варшавського договору вже протягом місяця спільна українська польська армія змогла відтіснити більшовиків з усієї правобережної України. А головне – повернути контроль над Києвом. Це вчергове доводить, союз України і Польщі має успіх. На жаль, недовго грала музика. Через перевагу у чисельності більшовики здійснили контрнаступ і захопили не лише українські території, а ще й на додачу оточили Варшаву. У польському сеймі опозиція Йозефа Пілсудського прийняла ряд вбивчих рішень. Спочатку змінили стрій Україні на парламентську республіку, чим фактично скасували посаду керівника республіки Пілсудського. А потім ще й на додачу вирішили сісти із Кремлем за перемовний стіл. Вони підписали Ризьку мирну угоду, згідно із якою Польща та СРСР поділили територію України та припинили воєнний конфлікт. Але, як ми бачимо, історія показує, вірити Кремлю не можна, як не можна і вести з ними будь-які перемовини. Адже вже у 1939 році Польща була анексована за таємною згодою Сталіна та Гітлера. Так розпочалась Друга світова.
Та повернемось до Петлюри. Після повної поразки України і періоду більшовицької окупації колишній отаман таки виїжджає з Києва. Спочатку в Тарнів, потім і в Париж. В еміграції він провів 5 років, щодня опікуючись долею України. Тут Петлюру наздогнала власна доля. 25 травня 1926 року Симона Петлюру вбили у Парижі, просто біля ресторану після обіду. Вбивця – виходець з України, єврей Самуїл Шварцбард. Він підкараулив отамана і випустив з револьвера 7 куль. Дві трапили в сусідній ресторан, інші ж 5 просто в Симона Петлюру. Врятувати його не вдалося. Стрілка Шварцбарда заарештували. Свій вчинок він пояснив просто – мстився за погроми євреїв в Одесі. Начебто сам Петлюра віддав такий наказ. Протягом воєнних дій громадянської війни євреїв катували, гвалтували та вбивали. Всього загинуло понад 50 тисяч представників нації, більшість в Україні. Серед загиблих було 15 родичів Шварцбарда. Хоча насправді, якщо подивитись матеріали в українських архівах, зокрема в Центральному архіві вищих органів влади, можна знайти інформацію про ці самі погроми. На суді свою провину за погроми, зокрема у Проскурові, визнав отаман війська УНР Семисенко. Його засудили до смертної кари. Сам же Петлюра віддавав накази категорично проти проведення погромів. Та на суді проти стрілка у Парижі ці документи до уваги не брали. Звичайного годинкаря у процесі захищав найдорожчий адвокат французької столиці Анрі Торес. Звідки гроші, запитаєте ви? Все просто. Він був комуністом, членом партії, яку вже тоді фінансували з Кремля. Роки йдуть, нічого не змінюється. Росіяни так само, як ракові метастази, просочуються просто в усі кутки світу. Поговорюють, і сам вбивця Петлюри Шварцбард був так званим сплячим агентом розвідки СРСР. Суд тривав усього 8 днів. Вбивцю визнали невинним і вийшов він на волю як герой. Та навіщо ж Кремлю було вбивати Симона Петлюру, який вже не був при владі? Все просто. Саме в 1926 році до керма Польської республіки знову повертається Юзеф Пілсудський. Нагадаю, саме з його допомогою Петлюрі вдалося хоч ненадовго, та все ж відтіснити більшовиків з правобережної України. Кремль міг побоювати, що після повернення до влади Пілсудського Петлюра зможе знову залучитися його підтримкою. Тож було прийнято рішення ліквідувати українського отамана.
Він, на жаль, не став єдиним. Пізніше так само ліквідували інших діячів українського повстання – Євгена Коновальця, Лева Ребета та Степана Бандеру. Вперше відкрито та офіційно про це заговорив перебіжчик Петро Дірябін. Він був агентом КДБ. В 50-х роках минулого століття він переїхав до Штатів, де перед Конгресом доповідав про замовні вбивства українців з метою задушити українські повстанські настрої. Минуло майже 100 років з дня вбивства видатного отамана УНР Симона Петлюри, а він і надалі муляє око кремлівським пропагандистам. Адже саме як Петлюра Зеленський вирішив наїхати з Києва після початку повномасштабного вторгнення. Як Петлюра він носить воєнну форму замість костюму. І як Петлюра продовжує просувати Україну в західному світі, щоб про нас не забували. Ну а найголовніше, тепер всі точно мають зрозуміти, вірити Кремлю не можна, а отже немає сенсу сідати з ним за стіл перемовин, адже свої обіцянки вони все одно не виконають. Ми в Україні це давно зрозуміли. Сподіваюсь, що дуже скоро ця теза остаточно дійде й до наших партнерів. Це була цікава історія останнього отамана Української Народної Республіки Симона Петлюри. Історію треба знати, щоб не повторювати помилок. Сподіваюсь, вам було корисно. Тому поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал OBOZ.UA. Вже скоро ви побачите нові цікаві відео. Це був Олексій Кобзар. Па!